9 розділ. І Господь промовляв до Мойсея в Сінайській пустині другого року по виході з Єгипетського краю першого місяця, говорячи, і нехай справлять Ізраїлеві сини Пасху в означений час, 14-го дня цього місяця надвечір справити її, означеного часу його, за всіма постановами її та за всіма уставами її спорядите її. І Мойсей промовляв до Ізраїлевих синів, щоб справили Пасху. І справили вони Пасху першого місяця, 14-го дня місяця надвечір у Сінайській пустині. Усе, як Господь наказав був Мойсеєві, так зробили Ізраїлеві сини. Та були люди, що були нечисті від дотику до тіла померлої людини, і не могли справити Пасху того дня, і прийшли вони того дня до Мойсея й до Араона, та й сказали ті люди до нього ми нечисті через дотик до тіла померлої людини. Чому ми будемо позбавлені ласки принести жертву Господню означеного часу серед Ізраїлевих синів, і сказав до них Мойсей: Постійте, а я послухаю, що Господь накаже про вас. І Господь промовляв до Мойсея, говорячи: промовляй до Ізраїлевих синів, говорячи, кожен чоловік із вас або з ваших нащадків, коли буде нечистий через дотик до мертвого тіла, або буде в далекій дорозі, то й він справить Пасху для Господа. Місяця другого, чотирнадцятого дня надвечір спорядять вони її з опріснооками так з гірким зіллям будуть їсти її, не позоставлять із неї до ранку, а костей не зламають у ній, за повною постановою Пасхи справлять її. А чоловік, який чистий, а в дорозі не є, і стримається споряджати Пасху, то буде винищена душа та з народу її, бо Господній жертві він не приніс означеного часу її. Гріх свій понесе той чоловік. А коли перебуватиме з вами приходько, то справить він Пасху для Господа за постановою про Пасху та за уставом про неї. Так зробить постанова одна буде для вас і для приходька, і для тубільця землі. А того дня, коли поставлено скинію, хмара покрила скинію над ковчегом свідоцтва, а ввечері було над скинією, як подоба огню аж до ранку. Так завжди бувало». У день покривала його та хмара, а вночі подоба огню. І коли підіймалася Хмара з Нацкині, то потому рушали Ізраїлеві сини, а на тому місці, на якому Хмара ставала, там таборували Ізраїлеві сини. На Господній наказ рушали Ізраїлеві сини, і на Господній наказ таборували. Усі ті дні, коли Хмара перебувала над Скинією, вони таборували. А коли хмара багато днів позоставилася над Скинією, то Ізраїлеві сини виконували Господню сторожу і не рушали. І бувало, що хмара була над Скинією полічені дні, то вони на Господній наказ таборували, і на Господній наказ рушали. І бувало, що хмара була від вечора аж до ранку, а підіймалася хмара вранці, то рушали вони, або вдень, і ніч була, і підіймалася хмара, то рушали вони. Або два дні, або місяць, або рік хмара була над нею, над скинією. Ізраїлові сини таборували і не рушали. А коли вона підіймалася, рушали вони. На Господній наказ таборували вони, і на Господній наказ рушали вони. Вони виконували Господню сторожу на Господній наказ через Мойсея.